До неї сватались, бува. Автор Інна Заєць. До неї сватались, бува, увагою не оминали. Вона вдова чи не вдова, її всяко називали. З малими залишив дітьми, пішов на фронт, пропав сердешний, в тієї жорнах зник війни, яка весь світ накрила грішний. То була Друга світова, страшна, велика і жорстока, огідна будь-яка війна. Нещасна жінка одинока, ні похоронки, ні листа, ні виплати, ні допомоги. У хаті залишай хвоста, у установах бити ноги. Ходила, скільки було сил, писала, скільки було змоги, і працею кріпила тил в той час, усе ж для перемоги. Так закінчилася війна, життя у русло своє стало. Ось постаріла вже вона, а його, знай собі, чекала. Не поховала, знать, живий, молилась, як за живого, його й чекав синок малий, запам'ятав він батька свого. Літа пробігли табуном, о смерть гарцює на порозі, а вона бачить за вікном, як щедрували на морозі, як він до серця пригортав, як ніжно цілував у щічку. О, як же він її кохав, як він любив свою Марічку. Вона це виділа, як сон, як марення ти читала, а смерть танцює в унісон, уже й труну наготувала. Останній подих відліта, мов птаха пурхає Марічка, а у руці його рука ступила і позаду річка. Вони вже тут, вони удвох, його Марійка, її Сава. Тебе, коханий, бачить Бог. Я вірно все життя чекала права.